В народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, художник у своїх картинах, а вчитель у думках і справах учнів. Кожна людина все життя з почуттям вдячності згадує свою рідну школу і вчителів, адже в кожному прожитому шкільному дні було щось неповторне, незабутнє, що залишає свій відбиток у нашій душі.
Далекоглядні, самовіддані, терплячі, лагідні і суворі – все це ви, наші вчителі. Вам, дорогі порадники і наставники, ми присвячуємо це свято.
Учитель може бути різним, іти у ногу з сьогоденням, та лиш зі справжньої любові розквітне творчості натхнення.
І ми знову в студії Учитель ТВ. У нас просто унікальний випуск новин. Адже прямо зараз в нашій студії з'являться переможці конкурсу «Кращий вчитель 21 століття».
На ваших очах відбудеться всеукраїнське вручення нагород кращим серед кращих. Пряме включення. У номінації «Золоте серце» переможцем стає директорка школи Горобинська Ірина Вікторівна. Директор в школі ніби мати, сувора, добра, краще всіх. Працює з дня у день завзято, на неї нам жалітись гріх.
У номінації «Я знаю пароль, я бачу орієнтир» перемагає завуч Пульна Олена Геннадіївна. За труд титанічні, недоспані ночі, за ваші таланти і звершення творчі.
Номінація «Ранкова зоря» переможці вчителі початкових класів. Найперші вчителі, ранкові зорі, спасибі вам за те, що ви у нашій гімназії назавжди поруч ви і радощах, і в горі. Ми вас вітаємо щиро, зичим щастя.
Номінації «Чарівне перо» переможцями стали вчителі української мови та літератури. Сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити, і щире слово золоте, що кличе за книжкою дружити.
Переможцем у номінації «Історична слава» оголошується вчитель історії. За те, що з вами ми в минуле мандрували, ви так цікаво все розповідали, які те битви і які повстання, від нас прийміть найщиріші вітання.
Переможцем номінації «Найкращий дизайнер» визначено вчителя трудового навчання. За ваше піклування і турботу, щоб цінувати учнів всю роботу, за всі чудові витвори руками, ми будемо пам'ятати вас роками.
В номінації «Зірка міжнародних відносин» перемагає вчитель іноземної мови. Іноземна дивна мова. Так потрібно зараз всім. Саме в ринкових умовах, особливо молодим.
У номінації «Королева інтегралів» перемагають вчителі математики та фізики. За те, що мислити навчили і на це не шкодували сили, за теореми й аксіоми, за інтервали і біноми, за формули, тотожності, рівняння, прийміть від нас ці щирі привітання.
Переможцем номінації «Природа понад усе» визнаємо вчителя біології. За те, що нас вчителі світ любити, нічого не ламати і не бити. З природи більш ніж треба не хапати, все боронити, стійко захищати. За добре серце до учнів відкрите, прийміть від нас вітання превеликі.
Переможцем у номінації «Олімпійська слава» визнано вчителя фізкультури за те, що, не шкодуючи умінь і сили, спортсменів ви упевнено ліпили. Прийміть нашу подяку щиру і нагороду нашу милу.
Переможцем у номінації «Слідопит» визначено вчителя географії. За те, що вони вчать клімати знати, нас вчите не забувати. Ми з вами всі моря проплили, всі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Переможцем у номінації «Давайте жити дружно» оголошується психолог школи. Без психолога у школі, як у річці без води. Хворий ти, а чи здоровий, до психолога сходи. Він проблем тебе позбавить, наш психолог – ідеал, і життя любить заставить, бо він же є професіонал.
В номінації «Шаман протонів і нейтронів» переможцем стала вчитель фізики. Працюєте з душею і сумлінно. Уроки ви проводите завзято, під час яких навчаєте багато, а іноді й більше, ніж могли. Кожну хвилину на уроці берегли. Зусилля доклали ви немарно, знання отримали всі гарні.
Хай доля учительська класною буде. Гімназія рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-хранитель всіх вас, щасливі і здорові, щоб були весь час.
Мрія прекрасна веде в життя, щоб радує все і велось до пуття. Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця.
Не зникне хай вира в казки й чудеса, а поруч хай буде любов і краса. Хай незгоди й негаразди вас обминають, хай душа і тіло ваше старості не знають.
Щоби проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, хай вам щастить.
Наші вчителі. Сьогодні Супергерої зі школи, цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами.